Доброго дня, мої любі глядачі! І сьогодні ми дивимося прогноз на травень місяць для парашкостану, для країни-терориста номер 1 у цілому світі. І так, головні події травня для Рашки Парашинської. Тут дуже багато старших арканів із 6 карт, 4 потужних старших аркани. Це означає, що для Рашки наступає дуже вогняний по сонцю, дуже неспокійний період. І так, карта в нас тут смерть. Це переломний момент. Це закінчення одного етапу і початок іншого. І цей етап буде дуже болючим, непередбачуваним, і вони не зможуть на нього вплинути. Це крах всіх їхніх надій, це великі втрати, що стосуються як людського ресурсу, та й взагалі втрата всього, чого тільки можна. І я вам скажу, що по карті смерть, взагалі ця карта каже про розруху, про те, що йде підготовка до обнулення і розпаду. Це вже початок їхнього кінця. От травень місяць це саме так. Плюс карта смерть каже ще про якісь катаклізми та катастрофи. В принципі, і карта світ про це скаже нам. Тобто природа теж буде нам допомагати. В них там в травні таке буде творитися, що я навіть собі не уявляю. Катастрофи, катаклізми, розруха, смертність велика. Вони втратять повний контроль над ситуацією. Четвірка кубків каже про те, що, звичайно ж, після оцієї такої карти сильної, вони дуже будуть хотіти спокою, стабільності, вони дуже втомилися від цього. Ну як це так? А за що нам це? А чому росіян так не люблять у всьому світі? Ну, ви подумайте своїми мізками, якщо вони взагалі вас залишилися. Вас не люблять, вас ненавидять. І це буде на довгі, я не знаю, століття. Це буде вас переслідувати. Оці руки в крові, ви просто вже, русські, не відмиєте ніколи. Це карта великого розчарування в тому, що вони взагалі все це затіяли. І в тому, що їхні плани пішли, як я кажу, коту під хвостика.
Ця карта також показує відірваність від усього світу. Вони не будуть знати, що їм робити. Це повна погруженість у себе. Але я вам скажу, по цій карті все ж таки ще не полишили вони своїх оцих мріянь про те, щоб щось в нас відцапати по сімці мечів. І це робити це якось низько, підло. Ну, це ж в їхньому стилі, вони завжди так роблять. Для нас це не новина якась. Плюс по четвірці кубків будуть вони думати, як вже захистити себе, тому що четвірка кубків – це також карта і надійності, захищеності та безпеки. Тобто будуть думати, а що ж таке летить і як нам від цього захиститися. А те, що летіти буде, це я вам просто на 100% гарантую. І щось дуже велике, тому що тут карта сонця. Це прям великий спалах у небі. Це всі побачать. Тут ще і в нас перед цим колісниця, це буде якось дуже різко, неочікувано. Це взагалі така воєнна, агресивна достатньо карта, яка може показувати, в принципі, і навіть на людські жертви, на ураження об'єктів критичної інфраструктури, якихось воєнних складів, баз, там, де зброя їхня і там, де шляхи її перевезення. Це також дуже важливо. І також оці дві карти у поєднанні кажуть, що дуже буде страдати Крим. Там, де тепло, там, де сонечко, там, де соняшники у нас такі гарні цвітуть. Тобто Крим буде дуже там щось буде горіти, пилати, і я не виключаю, що, можливо, навіть це буде міст, тому що тут колісниця. Сімка мечів каже про бігство. Бачите, тут людина тихенько біжить, але вона взяла з собою мечі. Тобто будуть бігти з наших земель і красти, ну як завжди, вже забирайте ці пральні машини і вже учемікуйте в свою там цю Лапландію, в це зазеркальє. Тобто це дійсно буде. Плюс ця карта каже, що в них вже всередині дуже багато і зрадників, і шпіонів, так що це нам теж, в принципі, грає на руку. І карта Світ, в принципі, чимось вона перекликається з картою смерті. Це те ж саме вона каже, що для Рашки закінчується один період і настає зовсім інший. Як я вже сказала, це початок їхнього кінця. Це події, які вже не будуть від них залежати, і вони не зможуть ніяк на них вплинути. Також по цій карті дуже багато людей будуть в них тікати з самої Рашки-парашки, тому що ця карта може показувати саме виїзд за кордон. По шістці кубків на дні колоди я не виключаю, що якась країна, бачите, тут карта світ за кордону, буде допомагати Рашці і буде щось передавати, тому що тут жінка передає кубок дівчинці. І це щось пов'язано з їхнім власним захистом. У будь-якому випадку ця карта теж каже про зміни. І тут у нас ще четвірка мечів на дні колоди теж. Вони там будуть на нашій землі як таракани. Тому чекаємо якихось дуже голосних подій у травні місяці для парашкостану. Давайте ще подивимося армія Ерефії у травні місяці, що її чекає.
Карти кажуть нам про те, що вони будуть максимально надіятися на те, що зможуть втримати ті території, які зараз вони зацапали. І будуть це робити за допомогою якоїсь країни або країн, тому що тут в нас і Ієрофант, і десятка кубків. Тобто оця їхня коаліція з іншими країнами, вони дуже будуть надіятися на те, що вони їм допоможуть втримати оці території. Тобто це допомога ресурсами, що для них зараз дуже важливо. Але тут в нас, бачите, три двійки. По-перше, ситуація у травні місяці буде для них вкрай нестабільною. Це, якщо чесно, по двійці в нас тут пентаклів, це повний хаос. І для них будуть відбуватися якісь спонтанні події, яких вони не очікували. Ну, ми всі розуміємо, що це таке. Постає дуже гостро для них фінансове питання, тому що вимивається це все, а брати, в принципі, тільки оці їхні недокраїни, які їм можуть ще допомогти. Будуть вони стояти перед вибором. І тут вибір тільки один. Або ви берете свої шманатки і йдете на свої болота, або відправляєтеся на той світ. Іншого вибору для вас у травні не буде. І немає взагалі ніякого. По двійці мечів будуть вони захищатися. Тобто тут вже не йде річ, тут немає ні одної карти, яка би вказувала на те, що вони будуть робити якісь наступальні дії. Ні, це якісь плани, якісь мрії, понадіювання на їхніх недосоюзників, плюс плани, які не можуть виконатися. Це карта двійка в нас мечів, карта захисту. Плюс, я думаю, що у травні місяці знову буде вспливати тема переговорів, але це ні до чого не прийде, тому що тут у нас п'ятірка пентаклів. Це жорстка нехватка ресурсів, мається на увазі і людські ресурси, і техніка, і фінансування цієї кровопролитної війни. І будуть вони йти голі, босі, такі подряпані, такі всі обдерті з нашої землі. Тут на ще на дні колоди туз мечів. По-перше, вона може казати, що і ми будемо наносити удари по них просто нещадно. Ну, в принципі, в прогнозі на Україну це карти і показали. Плюс це може показувати, що і вони можуть наносити удари з повітря. Але у будь-якому випадку на дні колоди в нас ще і дев'ятка мечів, вони дуже налякані, вони просто в паніці, в депресії, в апатії, вони не знають, що їм робити, куди діватися і куди ховатися від цього жаху, який на них насувається.
По цим картам також я можу сказати, що, як я вже говорила про тему переговорів, можливо, будуть засилати якихось козачків, когось з світових лідерів для того, щоб вплинули і надавили на нас щодо переговорів. Чому? Тому що, як я вже сказала, на фронтах в них буде повне фіаско і повне а-ля тютю капець. Тому будуть когось засилати, щоб на нас натиснули. Для них дуже важливі ці переговори. Тут дуже багато двійок. Тобто, чим ближче наші ЗСУ до них, тим актуальніше стає тема переговорів. Але хай забудуть про ці переговори назавжди. І поки що в них є час піти з нашої землі. Тому що на них чекає саме пекло у травні місяці. Ось так. Давайте ще запитаємо, чи почне хоч трошечки у травні місяці прозрівати щодо війни в Україні їхній цей руський народ, ці московиті, чи будуть трошечки прозрівати? Що я вам можу сказати по цим картам? Єдине, що їх зараз хвилює, це свої доходи, фінанси, стабільність та благополуччя. Плюс ця карта також каже про майно, тобто зберегти своє майно, свої фінанси, свій бізнес, щоб він і далі функціонував. І це по десятці тут жезлів все чаще і чаще робити. Тобто вони такі: ой, ми бідні, ми нещасні, як нам зараз важко, в країні криза, роботи немає, грошей немає, і що нам робити? Тому що тут в нас карта вибору. Вони зараз стоять перед вибором, що їм робити, як все це зберегти, на кого переписати, можливо, майно, щоб його не забрали. Тут у нас паж жезлів. Це те ж саме, надіється на те, що їхня країна виграє, на те, що ось вони такі лідери, і все буде ще добре, оця пропаганда вливається і так далі, тому подібне. І ще оці карти кажуть, що буде активізуватися не тільки пропаганда, а й мобілізація, тому що паж показує молодих людей, яким за великі гроші пропонують йти на війну. Плюс ще, можливо, щось пов'язане з церквою або якимось їхнім там священником, якісь щось буде, якісь справи, якісь заворушення. Плюс ці карти також кажуть, що багато з них буде себе корчити віруючих, підуть у релігію, що ось Росія такий рятівник світу, що вона хоче всім допомогти. Ну, оця от їхня риторика буде продовжуватися, в принципі, і в травні. Що я можу сказати в кінцевому результаті? Нічого їх це не хвилює, їх хвилює тільки своя власна п'ята точка, свої гроші, більше нічого. Немає в них ніякої людяності і не потрібно, в принципі, на це розраховувати, але ми вже давно і не розраховуємо на це.
Карта «Справедливість» на дні колоди каже, що вищі сили їх покарають. Хай вони там щось роблять, не роблять, думають, не думають, але кара небесна до них прийде. Ця карта – це коли ми отримуємо те, на що ми заслуговуємо за наші минулі діяння. І повірте, вона обов'язково їх настигне. Ось такий прогноз у нас на травень місяць для парашкостану. Всім велике дякую за перегляд. Не забувайте підписуватись на мій канал, якщо ви ще не зробили цього. Ставте вподобайки та пишіть коментарі. Всім миру, любові, добра та все буде Україна!